Справа в тому, що Віктор Андрійович розказав загальну ситуацію, провів лекцію для суду, дав вказівки суду, що потрібно робити, кого допитувати, кого викликати і яким чином робити суду висновки. Це перше, що відбулося. По-друге, з предмету обвинувачення Віктор Андрійович жодного слова не сказав, адже предметом обвинувачення є перевищення чи не перевищення повноважень виданням відповідних директив. З цього приводу Yuschenko нічого не сказав. На питання RosUkrEnergo він не відповів, сказав, що це не його рівень підписання угод і введення RosUkrEnergo на український ринок. Я хочу сказати, що якраз от Соколовський, закінчуючи свій виступ, він чітко сформулював, що, на його думку, підписання прем'єром в тій ситуації, в якій вона була, і в тій ситуації, в якій був Дубина, директив, цілком можливий, і, на його думку, що прем'єр мала право підписати такі директиви. А при цьому в обвинуваченні зазначається про те, що Юлія Володимирівна намагалася власно видалити з ринку RosUkrEnergo, то Соколовський якраз дуже чітко сказав, що це було задекларовано в директивах президента про те, що мають відбуватися прямі поставки ще в 2008 році. Тобто твердження про те, що це було єдинолічне рішення, одноосібне рішення Юлії Володимирівни, воно не відповідає навіть тим директивам президента.
Чому пані Тимошенко відмовилася ставити питання Ющенка?
Коли було прийнято це рішення?
Юлія Володимирівна прийняла рішення, і вона це мотивувала, що вона не хоче, щоб у цьому суді судили помаранчеву революцію. Незалежно від того, хто яким чином скористався її наслідками, вона не хоче, щоб це відбувалося.
Чи буде захист подавати клопотання щодо заклику російської сторони до судового процесу?
<laughs> Справа в тому, що під час розслідування справи були досліджені певні докази, і, зокрема, і направлялося доручення російській стороні, є допити відповідних осіб, але вони не включені були в обвинувачення. Я зараз не згадаю, це працівники «Газпрому», але не найвищий рівень. Оскільки суд нам постійно відмовляє в виклику свідків, навіть тих свідків, які є на Україні, вже не кажу про російських, то я думаю, що це клопотання, якщо і буде заявлено після оголошення матеріалів справи. Тоді ми можемо, якщо будемо заявляти це клопотання, ми можемо посилатися на відповідні матеріали справи. Бо зараз суд, як завжди, поступає, каже, що матеріали не досліджені, немає підстав вважати необхідність допиту відповідних свідків.